Тобто там текст ще довший, і от цих звернень Діви Марії до Ісуса там дуже багато. Там навіть є такий текст, що «Сойди з Христа, пошли домой». Цікаво, що є аналогія в пісні військовій, знаєте, що «Бери шинель». Да. Тобто дуже цікаво, народ, да, об'єднав дійсно страждання матері, на очах якої вмирає син.
Народ придумав.
Це дійсно дуже красива псальма. І моторошно аж співаєш, дуже пробирає. А зараз ми співаємо вам псальму з Харківської області про вдовині чесноти. Це відомо, що раніше було прийнято, що якщо жінка лишалась вдовою, вона не повинна була виходити заміж. Вона могла вийти, звичайно, заміж, але вважала, що це не дуже добре і що вона повинна продовжувати служити своєму чоловікові і служити таким чином Богу. Це буде псальма з Харківщини, з Ізюмського району, село Липківка. Де Господь походив і сади він посадив, алілуя, алілуя, і сади він посадив, і сади він посадив, і видовошкам поручив, алілуя, алілуя, і видовушкам поручив. Ой, вдовушки, удови, поливайте сади, алілуя, алілуя, поливайте сади, поливайте сади, щоби зелені були, алілуя, алілуя, щоби зелені були. А одна же й удова не виложена була, Алілуя, алілуя, невиложена я була. Вона сади сушила і видовошок смутила. Алілуя, алілуя, і видовошок смутила. Як послага же Господь, та й двох ангелів з небес. Алілуя, алілуя, та й двох ангелів з небес. А й одного до садів, а другого до вдовів. Алілуя, алілуя, а другого до вдовів. Не журіться ви, вдови, вже зелені сади. Алілуя, алілуя, вже зелені сади. Вже зелені сади, собирайте плоди. Алілуя, алілуя, собирайте плоди.